У прилуцькій мережі міських автобусних маршрутів відбудуться суттєві зміни. Про це подіям повідомив заступник міського голови Олександр Сивенко.
В більшості випадків це відбудеться зразу після завершення військового стану в Україні. Чому? Тому що зараз є відповідні обмеження щодо розірвання договору і внесення змін в мережу. В чому справа? Вона заключається в тому, що відповідно до законодавства України виконавчий комітет Прилуцької міської ради як організатор перевезень в місті Прилуки не має права організовувати перевезення пасажирів і рух міських автобусів за територію міста Прилуки.
В результаті перевірки департаментом патрульної поліції у Чернігівській області були надані відповідні листи роз'яснення з пропозиціями припинити рух автобусів міських маршрутів до навколишніх сіл.
Такі маршрути, як маршрут номер один Плескунівка Дослідна, маршрут номер три Івушка, А Т П сімнадцять чотириста шістдесят один і багато інших, вони у зв'язку з відсутністю в мікрорайонах нашого міста місць розвороту автобусу, як і раніше, ще в дев'яностих, вісімдесятих роках минулого століття, їдуть до навколишніх сіл і там здійснюють розворот автобусів. Це в село Сухополова, в Манжосівку, в село Замостя.
Для прикладу, з перевізником міського автобусного маршруту номер чотирнадцять «Івушка Дослідна» договір уже розірваний.
Це саме очікує і ті маршрути, які я назвав, перерахував. Тому о, зараз управління містобудування і архітектури робиться відповідні дослідження щодо розміщення місць розвороту автобусів в мікрорайонах, Заудавському мікрорайоні, на перехресті вулиць в мікрорайоні так званого П'ятихатки, як люди його називають, також у Плескунівському мікрорайоні. Але, як показує практика, маршрути, обмеження маршрутів тільки території міста Прилуки, тобто без навколишніх сіл, вони завідомо будуть збиткові. І тому, навіть якщо ми і побудуємо, будуть побудовані ці місця розвороту автобусів, хоча попередньо дане будівництво тільки одного обійдеться в районі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то є ризик про те, що перевізники просто не будуть брати участь у конкурсі на дані маршрути.
Відповідно до рекомендацій департаменту патрульної поліції, в Прилуках буде змінено і назви кінцевих автобусних зупинок.
Починаємо із військового містечка номер дванадцять. Чому? Тому що назва кінечної зупинки маршруту повинна відповідати назві е, зупинкового комплексу е, в тому чи іншому мікрорайоні. Для прикладу, на даний момент місце розвороту автобусу військового містечку номер дванадцять – це біля дванадцятої школи, е, мешканці знають. Е, назва зупинки школа номер дванадцять, а кінечний пункт маршрутів, які обслуговують дане військове даний мікрорайон, називається військове містечко номер дванадцять. Тому і назва буде відповідати.
За попередніми підрахунками, якщо виконати вимоги департаменту патрульної поліції, у Прилуках з дев'ятнадцяти міських автобусних маршрутів залишиться лише дванадцять.